Здрасте, з вами канал Мухобойка. Щось цікаве, звичайно, зараз буде. Ось тільки запишу, замітку пишу. Та сідай вже, господи, що принесла?
Привіт, Олексіївна, господи, хоч би поздоровкалася. Мандаринів тобі принесла.
Нема коли.
Оно, де, бачиш, мандарини.
О, Григоровна, ти мені мандаринів принесла, а я тобі лиху звістку про мандарини принесла.
Боже, що таке? Яка, яка лиха звістка? Мандарини і лиха звістка, щось з тебе, Олексіївна.
Та вспокойся, слухай. Полтавське обласне телебачення ось пише. Алярм, алярм. В Полтавській області шукають мандарини із Єгипту, які можуть містити отруйний диметоат. Якщо ви помітили такі мандарини у магазинах області, просимо повідомити Держспоживслужбу. Отак і пишуть. Якщо ви помітили такі мандарини в магазинах області,
Слухай, Олексіївна, а як же ж його помітить? Ну, це я заходжу, а воно мені там, що, не знаю, моргає якось там, чи, чи не знаю, чи щипає.
ну я не знаю.
Як же ж я його помічу?
Ну не знаю, може паспорт у нього там, прописку треба спитати.
А, бо з Єгипту ти казала, да?
З Єгипту, да.
Ага, ага. А ну давай дивитися, давай тоді, дав, давай тоді в наші дивитися.
Поздороватися можна ж арабською мовою, чи я знаю.
Так, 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 диви. О, оце диви, оце такий великий. Може, оце він?
Ну, звісно, з пестицидами. Це ж диметоат, це ж пестицид.
О, диметоат пише.
Ну все, откладай в сторону.
Господи, в сторону. А ну давай подивимося, може.
Та, та давай бігом і переберем, давай.
О, диви, а цей маленький, о, маленький, ото, мабуть, маленький, слухай, хороший, отакий дивимося.
О, чистенький, хороший.
О, а тут вообще воно, диви, моргає і пише «Я диметоат».
Григорівна, ти їх їла?
Страшне.
Таке враження, що ти їх уже з'їла і вже прийшли якісь процеси. Спокойся, тихенько, тихенько. Я зараз швидко почитаю, яке там противоядие.
Ти, Олексіївна, медсестра от Бога, звісно, може мені погано, а то вже то я на стола впала, вона каже, вспокойся.
Подожди. Подожди, я зараз прочитаю, що там пишуть люди, чи, чи там е, сміх, чи то в тебе від якої іншої речовини.
Давай. Так, оце хороше.
Давай бігом перебирай уже, може на, тут дихать, може на, на них і дивитися нізя.
Оце, оце, а тут, а тут, диви, а тут пише, а тут д, от. Так, в сторону. Так.
Дивися.
В мене не диметоат, пише. А диви, вони такі
Може воно не отам.
грайливі. Тс, каже, тут диметоат. О, нема, хороше, так.
Давай сюди, хороше.
Хороше. Тут уже.
Та отклади від гріха подальше.
Ага, так.
Я люблю диметоат, пише. Хай його любить хтось другий.
Давай, давай.
О, о, оце хороше. Так, дивися, оце хороше. Так, диметоат сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Так, так, хороші чисті. О, ще два диметоатних.
Угу.
Так, сюди. О, та, Олексіївна, ну я тобі чистих теж принесла. Тут був Саня, пише.
Так, а де, Григоровна, де я симптоми хоч диметоата почитаю? Небезпечний тим, що може причинити слабкість, сонливість, нудоту, проблеми з диханням, біль у животі й діарею. А у, ну, в тебе ж ні, в тебе сміх безпричинний і таке
Та сама ти безпричинний, Олексіївна, тут, знаєш, попробуй не, не сміятися, да.
істеричний.
От, а в разі більш серйозних отруєнь навіть судоми, знепритомнення та параліч.
О, судоми. Може, то в тебе ще судоми? Подожди. А ну, Григоровна, може, то в тебе вже судоми були?
Кажуть, що треба посміхнутися. Якщо посміхнутися можеш, то паралічу немає. Нормально?
Ага, да, нічого, хорошо.
Ага. Слухай, Олексіївна, я придумала, що робити із, із оцими ось, із, із, із оцими, оце де, де отут.
Що, що, а що хотіла?
От.
Ой, треба ж їх якось утилізувати грамотно.
<clears throat> Чуєш, Олексіївна, у тебе немає коробочки, такої, як для посилки?
О, та є, а чого ж, є, глянь, хорошенька, маленька є коробка.
О, о, та, диви, це така.
Так, Григоровна, дай я оце приберу.
Угу, угу, так. Така, так, оце прибирай, Олексіївна, це тобі, так, де моя торба, я вже не знаю. Ну, а оце, слухай, я знаю.
Григоровна, я в твою торбу навіть їх складати не хочу, бо вони ж там поруч з тими лежали.
Все. О, точно. Так, дивися.
Ми їх помиємо гарненько.
А оці ми складаємо сюди, Олексіївна.
Ти складай своїми руками, Григоровна.
Не, під, підожди. Ось, о, диви.
Ти складай своїми руками, я до них торкатися не хочу.
Ой, точно, та перчатки я забула надіть. Ну, буду мить потім з хлоркою, даси мені хлорки, я помию.
Ну нічого, да, потом. Та дам, дам, у мене є. Складай, складай і хорошо, ото їх так ото
Руки, так. Так.
загорни.
Так. О. Ось, дивися, ще отако. О, о, о.
Та всі вже склади, а ті куди понесемо.
Так. Місця немає, Олексіївна, сюди.
Нічого, притовчи якось.
Ну, що ж, притовчи, то притовчи. Уже як скажеш. Так, і тепер, так, що ми робимо?
Та що?
Тепер писати будемо.
Ага. А кому шлем, Григоровна?
Дивися. Олексіївна.
Ага, да, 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 конечно.
Господи, дивися, ось я пишу.
Да. А на параліч хватить цієї дози?
Думаю, що хвата. Так. Москва. Кремль. Кремль.
Угу.
Ми. Лі.
Ле з м'яким знаком.
Путіну.
Угу.
На здоров'я.
Допиши е, е, цей во, поштові витрати за рахунок одержувача. Нам є куди гроші переслати.
Да-да-да-да-да, зараз, зараз, зараз. Оч. На здоров'я.
Ага.
За.
Григорівна, ти пишеш красиво. Бляха, а що ж ти написала за рахунок? Зразу подумають, що з України здогадаються.
Хай як хоче. Я думаю, що воно жадне таке, воно чужі землі загрібає, а то б воно та на наші мандарини не позарилося.
Ой, та.
Так, Олексіївна, шлем отак, як є.
Все.
Бо я свої гроші тратить збираюся на донати на Зе Ес У.
Да. Бо Зе Се У – це наш пріоритет.